Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. двадцять шостого лютого – день спротиву, окупація Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спогади. Ще той фрукт ухилянта намагалися переправити за кордон у вантажівці із товаром. сімнадцятирічний чернівчанин Максим Ротар став бронзовим призером чемпіонату України з дзюдо. Спротив триває. Рівно одинадцять років тому в цей день на заклик Меджлісу кримськотатарського народу в Сімферополі перед будівлею Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. Мітинг зібрав від п'яти до десяти тисяч учасників. Тоді за подіями у Криму спостерігав весь світ. Але вже вранці наступного дня будівлі парламенту та уряду А Р К захопили російські військові. Тож саме в цей день Україна вшановує мужність і героїзм громадян, які проживають на тимчасово окупованому півострові. Активісти «Жовтої стрічки» протягом одинадцяти років постійно нагадують, що у Криму й досі чекають на Україну. Ми повернемо Крим, я в це вірю. Це має статися. Український режисер та військовослужбовець Ахтем Сеітаблаєв народився та майже усе життя прожив у Криму. Бачив окупацію на власні очі. Зі знімальною групою Сі чотири поділився переживаннями та роздумами про те, коли ми повернемо наш сонячний півострів.
Ахтем Сеітаблаєв на власні очі бачив, як росіяни прийшли окуповувати його рідний Крим.
Коли ти бачиш, як твою батьківщину от на твоїх очах зараз окуповують, і що який маргінес починає просто просочуватись, да, на вулиці твого міста. І я ненавиджу це почуття безпорадності і неможливості щось, ну, якось протистояти цьому. І потім місяця два-три, коли я вже поїхав з Криму, не знаю, чи можна це назвати депресією, але у мене був дуже пригнічений стан.
Сонячний півострів згадує із усмішкою, адже найтепліші спогади пов'язані із рідними людьми.
Саме теплі спогади, ну, звичайно, це мої батьки, і мої діти, і е, земля, і море, е, і повітря, і все те відчуття, що тебе єднає з твоєю батьківщиною.
Віру у те, що Крим знову буде українським, вселили в Ахтема його батьки.
Це таке відчуття повноцінного життя.
Е, чи вірю я? Звичайно, вірю. У мене є приклад моїх батьків, які під час існування Радянського Союзу постійно плекали ту віру, що ми повернемось до Криму. І нас переконували в цьому. Коли потім став, ну, дорослішим, дорослим, я запитував, звідки в них була така віра, тому що ознак того, що та імперія, якою був Радянський Союз, там, розвалиться, да, коли-небудь, не було. Вони мені відповіли, що, власне, віра в те, що це неодмінно має статися, наше повернення до своєї батьківщини, ну і, звичайно, праця і їх доєднання, і безпосередня участь в національно визвольному русі кримських татар задля повернення на свою історичну батьківщину. Практичні речі, непохитна віра, тому що якщо не вірити в це, ну, це може привести якраз до а, того стану, коли людина не буде нічого робити. Ну, мовляв, я не вірю, так навіщо мені щось робити, все рівно цього не станеться. Звичайно, цього не станеться, якщо ти не будеш щось робити, а мотивом, мотивацією для того, щоб продовжувати робити, має бути твоя внутрішня впевненість, твоя віра в те, що інакше справедливості не буде. Навіть якщо це не відбудеться за моє життя. Я, в принципі, свідомий того, але це має відбутися.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Житель Чернівецької області, який працює експедитором у фірмі з доставки продуктів харчування, вирішив підзаробити на незаконному переправленні громадян через державний кордон. Знайшовши клієнта, перевізник сховав його у вантажівці з товаром та разом зі своїм напарником повіз замовника до державного кордону з Молдовою. Автомобіль зупинили, а порушників затримали. Прикордонники дізналися, що житель Рівненської області за нелегальну подорож до Молдови заплатив сім з половиною тисяч доларів С Ш А. Стосовно нього склали матеріали про адміністративне правопорушення, а перевізника затримали. сімнадцятирічний чернівчанин Максим Ротор став бронзовим призером чемпіонату України з дзюдо серед кадетів. Він єдиний представник Буковини, якому вдалося піднятися на п'єдестал. Максим займається дзюдо вже дев'ять років. За цей час зібрав понад шістдесят медалей, змагаючись як в Україні, так і за кордоном. Як почався шлях Максима у дзюдо і що допомагає йому досягати успіхів у цьому спорті, далі у сюжеті.
Інтенсивні тренування по кілька годин та відпрацювання технічних прийомів. Ось так готується до змагань Максим Ротар.
Найскладніше це перше ж Самого себе перебороти, перебороти свою лінь, і навіть деколи складно в себе повірити для того, щоб десь якось вийти е, впевненим, десь якось вийти без того страху, без мандражу. Тобто, в першу чергу, це як віра в себе.
Перша на дзюдо у вісім років Максима привела його мама. Саме вона його найбільше мотивує, підтримує на кожних змаганнях, надихає і вірить у перемогу.
Ходили в різні гуртки, в різні секції, і нічого так, ну, можна сказати, так в душу не западало, як запав дзюдо. Я своєю естетичністю, своєю гармонією, своєю повагою до суперника. Вона взагалі в першу чергу виховує не спортсмена, а людину. Вона дуже сильно допомагає і в житті, і в подальшому. Мене мотивує, як би це, знаєте, дивно не звучало, навіть не дивно, а смішно. Мене мотивує моя мама. Вона всі ці роки вона завжди зі мною, вона мене завжди підбадьорює, вона мене завжди, як можна сказати, мотивує. І кожну зустріч, яку я виіграю, на кожну зустріч, на яку я виходжу, це завжди лише її ініціатива, це завжди лише її, так можна сказати, труд. І це все лише заради неї.
Любов до дзюдо Максиму також прищеплював його дідусь, який теж колись займався цим спортом.
Він займався, ну він давно вже не займається, але займався ще під час С Р С Р. Він був призером Союзу, він був теж доволі хорошим спортсменом, теж, можна його сказати, його теж е, ну, задіяність в тому, що <clears throat> я далі продовжую цим займатися. Були моменти, коли перегорав, коли думав, ну немає смислу, а який смисл, їздиш на змагання, там проігруєш, тут травмуєшся, тобто, ну, просто воно, ти стараєшся, стараєшся, а воно нічого не дає. Але ось, отак ще раз сказати, сім'я, батьки, близькі люди, вони завжди тебе підбадьорюють, вони завжди, ну, за тебе.
Давид Осипян тренує Максима тільки три місяці, але з першого заняття помітив у ньому неабиякі здібності до дзюдо.
Талановитий спортсмен, зразу було зрозуміло, що вже в нього багато вклали інші тренери, тому, можна так сказати, готовий продукт був вже. Враження були, що він буде досягати результатів.
Максим став бронзовим призером чемпіонату України з дзюдо серед кадетів до вісімнадцяти років. У змаганнях взяли участь п'ятсот двадцять сім спортсменів із двадцяти двох регіонів України. Максим боровся у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. Йому вдалося отримати бронзу, незважаючи на травмовану руку.
Ну, я відборовся шість зустрічей, я дійшов до, до півфіналу. Там, на жаль, поступився опоненту з Києва. Настроювався на нього, був момент, де міг і задушити, міг і виграти, міг вийти в фінал, але ну, ще своє покажемо, ще своє виграємо. На жаль, там поступився, поступився на больовий прийом.
Вже хотіли, медики казали, викликаємо швидку, ти боротися не будеш, тобто в мене щось плече чи вилетіло, чи що. Я, але я так був, ну я так вихований, я так настроєний був, що я не віддам бронзу, я краще за неї програю, чим взагалі не вийду боротися.
Тренування кожен день проходили, три дні в цьому залі, три дні ми ходили з ним ще, ще в інші зали, готувались, там, готувались під його, під його, не знаю, там, основних суперників. Тому, бо він вже програв тих, кого він, він програвав, на, на цьому чемпіонаті він їх виграв. Це відбір на чемпіонат Європи. Зараз хто попав в трійку, буде чотири Кубка Європи. От Максим поїде на, на ці чотири кубка. Якщо він покаже гарний результат, то він поїде на чемпіонат Європи.
Максиму вдається поєднувати тренування з навчанням у коледжі, де здобуває фах юриста.
Зараз готуюся до ен ем те, зараз додаткові і змагання, і тренування, і збори. І я, ну, я стараюся рано встати, там, побігати, піти на додаткову, з додаткової на пари, з пар я стараюся прийти в зал, від, поборотися, відпрацювати, потренуватися і після боротьби піти ще в зал.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Буковинських Карпатах помітили чотирьох козуль, які гуляли засніженими пагорбами. У нацпарку Черемоський зазначають, що козулі мешкають у хвойних лісах, полюбляють узлісся, галявини та зарості чагарників, де можуть знайти корм і укриття. Щоб допомогти тваринам пережити холодну пору та поповнити дефіцит мінералів, для них облаштовують підгодівельні майданчики. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.